Сьогодні у нас в кадрі Jeep Compass в комплектації Latitude дві тисячі двадцять першого року, повнопривідний автомобіль чотири на чотири. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує комфорт, надійність та безпеку на дорозі. Цей автомобіль має чудову прохідність в будь-яку умову – дощ, сніг, по бездоріжжю і так далі. Він дуже добре підходить як для міста, так і для подорожей. Давайте вам покажемо, які у нас є пошкодження по даному автомобілю, а потім, звісно, ми перейдемо в салон та поговоримо про цю комплектацію. Пошкодження у нас передні, як ви можете бачити, удар прийшовся датчик, тому у нас працювала безпека. Вона у нас відновиться, нічого критичного, кримінального тут немає. Хлопці в нас майстри з руками, тому зроблять все в ідеал і буде, е, безпека як нова. По удару він прийшовся в передню частину автомобіля. У нас буде під заміну решітка радіатора, передній бампер, праве крило, е, також лобове скло, ну і знову ж таки безпека в салоні. Все інше в ідеальному стані. Можу сказати, що геометрія в нас кузова не порушена, що є дуже-дуже і дуже добре. Комплектація Limited має шкіряний салон, електрорегулювання сидіння водія, підігрів передніх сидінь і керма, двохзонний клімат-контроль, мультимедійна система з сенсорним екраном, Apple CarPlay, Android Auto, ну, звичайно, куди ж без них, камера заднього виду та парктроніки, безключовий доступ і запуск з кнопки старт-стоп, адаптивний круїз-контроль, ну і, звичайно, лед-оптика та денні ходові вогні. Авто виглядає дійсно ефектно, стриманий, але впевнений дизайн, фірмові риси джипа та високий кліренс створює відчуття справжнього кросоверу. У салоні якісні матеріали, ергономічне розташування елементів керування, зручна посадка, сучасна мультимедіа та комфорт навіть під час тривалих поїздок. Під капотом надійний та економічний двигун, який витримує збалансовану динаміку і при цьому економить паливо. Цей автомобіль ми забрали на аукціоні за фінальною ставкою три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів. Вдумайтесь, просто кросовер за три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів. І пробігу він має шістдесят тисяч миль. Ну, взагалі нічого. Цей автомобіль майже новий. Тому, якщо вас цікавить даний варіант або якийсь інший автомобіль, літаки не обіцяємо з Америки пригнати, але решту ми зможемо. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють, звертайтесь, пишіть вже зараз, телефонуйте або приїжджайте до нас в офіс, Голосіївський проспект сто тридцять два, бізнес-центр Реле, шостий поверх. Ми вас зустрінемо, напоїмо гарячим чаєм або кавою та купимо для вас найкращий лот на аукціоні США.